Якщо ви любите дивні комедії, але ненавидите повільні моменти, то це для вас. Доктор Дулітл струшує сімейні пригоди своїм хаотичним шармом. Давайте розглянемо суть. Спочатку передумова. Лікар 19 століття виявляє, що може розмовляти з тваринами, що спричиняє проблеми та зворушливі моменти. Короткі факти: тривалість менше 2 годин, темп жвавий та стрибкий. Візуальні ефекти грайливо фантастичні. Майже кожна сцена захоплює, акторська гра, головний герой. Зберігає щиру атмосферу, переконливо, з підморгуванням. Тон, що знаходиться між фарсом та щирістю. Тому, якщо ви хочете чистої комедії чи глибокої драми, обидва тут є в невеликих дозах. Виділяється креативний дизайн істот. Саундтрек піднімає легкі сцени, слабкі місця, сюжет місцями передбачуваний. Деякі жарти йдуть м'яко, вердикт чарівний, сімейний та достатньо веселий для одноразового перегляду, не класика, але приємна поїздка. Рекомендую, якщо ви хочете теплих посмішок та кумедного хаосу. Пропустіть, якщо прагнете інтенсивності або несподіваних сюрпризів. Швидка оцінка 3 з 5, вартий вашої квитки.